Одяг мікс всіх сортів, всіх сезонів. десять кілограмчиків, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. У нас тут попадаються жіночі та чоловічі речі. Ось така моделька, це йде жіноча. Це, до речі, йде Super Drew бренд і розмір буде сорок четвертий. Ось така моделька. Наступне, що нам тут попадається, це ось така, можна сказати, футболка, топік. Верх буде повністю відкритий, розмір есочка. Тут воно можна буде так підтягнути. Ось така моделька. Наступне це майка, точніше футболка від бренду Next. Подивіться, яка крутезна. Далі, що нам попадається, це ще одна футболочка, вона йде дуже легесенька, зад трішки подовгуватий, низ е, укорочений, до речі, можна буде затягнути. Наступне ще одна футболочка ось такого плану від бренду Primark, розмір М. Дивіться на рукавчики, які цікаві. Е, наступне це спідничка. Ось така чорна, базова, теж іде Primark, розмір Елічка. Далі спортивні штані, точніше джинсові, розмір двадцять шість. Ось така моделька. Так, далі сорочка чоловіча, літня, розмір сорок два, з таким коротким рукавчиком. Наступне ось таке платтячко, дуже красиве. Ось так воно виглядає, воно йде таке міні-укорочене. Наступна футболка Champion. Ось така моделька, розмір, думаю, буде S. Далі спортивні штанішки, бренд еф енд еф, F F. Ось така моделька. Наступне це ще одне платтячко. Ось така моделька. Так, далі що нам попадається, це ще одне платтячко, воно йде максимально легесеньке. Розмір пише дванадцять. Далі спідничка Primark, ось така моделька. Зав'язується поясочок. Наступна футболка, це вже буде чоловіча моделька, теж якийсь бренд, розмір ікс ель. Далі ще одне платтячко від бренду пі ел ті, таке легеньке, ніжне, гарнесеньке. Наступне це спідничка, ось така довга, дуже красивий низ. Далі це ще одна спідничка, ось така моделька. Наступне платтячко, таке спортивного плану, теж Primark, розмір я не бачу. Наступне, що нам тут попадається, це ось такий е, святкова така, можна сказати, блузочка. Наступне майка, розмір ікс ель.
Далі штанішки, розмір тридцять шостий. Ось такі. Наступне це ще одна ніби ось така літня легесенька блузочка. Далі спідничка до підлоги. Ага, це платічко. Бренд Oasos. Asos. Ось така. Довга платічко. Наступне це River Island. Ось така жіноча футболка, точніше майка. Наступне це ще одне платічко, таке легесеньке. Так, а це у нас футболочка тридцять шостого розміру. Наступна ось така футболка. До речі, тут зверніть увагу, які будуть на плечах е, відкриті плечі. Наступне це ще одна майка, така чорна базова. Далі ось така футболка, вона йде новорічна. Наступна чоловіча футболка Лакоста Поло. Далі це ще одне платічко, легесеньке, довге. Е, наступне ось така маєчка чорненька. Далі бодік Asos бренд. Наступна чоловіча футболка, сорочка. Чоловіча сорочка. Наступна моделька йде ось такі штанішки. Це теж, до речі, бренд еф енд еф, Тільки це будуть побільший розмір. Ті попередні, які я вам показувала, вони були чуть-чуть менші. Далі дуже красивий ось такий топік. Я не знаю, правда, як, ви, як вам його показати. Спина тут буде вільна. Ось така. Буде повністю відкритою. Ось такий красивий топік. Далі ще одна ось така моделька жіноча. Ух ти, який це гарний. Ось такий. Дуже красивий святковий жіночий топік. Так, наступне це футболочка. Така моделька. Так, далі. Ось такого плану. Наступна моделька ось така футболочка. Далі штанішки, ось такі ніжно-розові. Далі ось такий топік від бренду пі ел ті. Наступна моделька ось така жіноча. Далі повністю білесенька однотонна базова футболочка. Наступний ось такий топік.
Далі платтячко від ейч енд ем. Ось таке жіноче укорочене. Далі ще один топік. Така моделька. Ще одна футболочка. Дуже-дуже легенька. Далі ось такий ейч енд ем, розмір S, майка. Так, спідничка. Наступне. Ось така е, майка в розмірі Елічка.
Більше не йдемо донизу. Для замовлення треба написати прізвище.
Далі штанішки.
Сьогодні у нас
Вони будуть в таку квіточку.
тисяча сімсот п'ятдесят гривень.
Далі футболка.
Так, що, дивимося ще один спортик.
Ще одна футболочка. Жіноча. Далі платтячко. Ось така моделька.
Подивимося темний мішечок спортивного одягу.
Наступне плаття сорочка.
Сьогодні ми на нього робимо дуже-дуже хорошу ціну.
Розмір, до речі, тут буде два ікс ель. Теж іде досить, досить легесеньке, повністю буде до підлоги, довге.
І для замовлення треба написати прізвище в чаті.
Так, футболочка від бренду Alice, розмір S. Далі ось така футболочка більшого розміру чоловіча. І останнє, що нам тут попадається, це ось така футболочка від бренду Nike. В принципі, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні п'ятсот п'ятдесят гривень. Одяг мікс всіх сортів, всіх сезонів.